Макарони та омлет з приправою з бактерій. Таке в меню садочка на Троєщині узріли прокуратура та СЕС. Правоохоронці кажуть, у семи із двадцяти чотирьох кухарів та вихователів масивно ріс стафілокок.
Вказані факти мали місце до шістнадцятого одинадцятого дві тисячі дванадцятого року. На вихідні дні, суботу, неділю, садик був закритий і проведений карантин санітарно-епідеміологічною службою. Порушено кримінальну справу щодо відповідальних осіб в навчальному закладі, які повинні були забезпечувати належний санітарний стан на кухні.
Жодних приписів про закриття садок не отримував. Групи працюють в штатному режимі. Районні освітяни здивовані інформацією з прокуратури. Кажуть, відповідних сигналів про кримінал не отримували. Те, що мали дізнатися з документів, вичитали в інтернеті. Ще до цього підозрюваних у хворобі працівників перевірили повторно. І діагноз не підтвердився.
Коли було, скажімо так, сказано, що у них виявлено стафілокок, вони були відсторонені, вони пішли в діагностику, в цю зробили і їм сказали, що ніякого носія стафілококу вони не мають. Але на карантин дошкільний заклад не закривався.
Не били на сполох і батьки. Про жодні отруєння мами вихованців не заявляли. Навпаки, задоволені кухнею садка.
Все ест, и молочные каши, все. Все прекрасно, и у меня нету никаких возражений насчет еды.
Малюки залюбки вечеряють. Сьогодні це макарони та какао. Приміром, у Єви улюблені страви усі.
Мне понравится все, что дают.
Ти завжди все доїдаєш?
Да.
І всі дітки теж?
Да.
Животик не болить після їди?
Не.
Освітяни наполягають, звинувачень прокуратури не визнають і продовжать внутрішнє розслідування. Наталя Петель, Петро Таргонський, телеканал «Київ».